Так, всім доброго ранку. <clears throat> Буду розпочинати свій показ всяких речей, тих, що знайдених на металобрухті. Тому дивіться, не переключаємось. Дивіться, є бак ось такий з латунним краном. Ціна 400 гривень, він буде ваш. Далі йдемо, є ключі від 32-36 і до 14-17. 14-17. В общем, самі найбільші. Ціна за них буде 400 гривень. Далі є кувалда. Ось така. Ціна 300 гривень. Така 6-кілограмова 350, така 300 теж гривень. Так, пилка у нас є ось така довга, гарненька, красива. 150 гривень буде ваша. Далі йдемо, є домкрат. Без мастила, як мені сказали. Того, що щось там сливали. Ну, я не знаю, не перевіряв. Мороз в даний момент. Перевірити неможливо. Все відкручував ось до цього. Все працювало. Ціна 450 гривень. Далі йдемо, є машинка. Така не швейна, сразу кажу. Різати метал. Як ви бачите, в неї зуби є на воздухі. Для того, щоб можна було її запустити. Воздуха в даний момент у мене немає. Ціна її 450. Метчики у нас будуть такі 550. Різці ось такі будуть 250. Пилки є різні з мілким зубом. В общем, візьмете всі. Їх тут раз, два, три, чотири. Це змінна. Ціна 200 гривень. Щупи. Щупи є різні. По 40 гривень. Є такий. Є з жигулятора або ж якогось, не знаю, автомобіля незрозумілого. Далі йдемо. Пилки по металу. Дві штуки. Ціна 150. Це у нас коловорот такий.
Дрель, можна так сказати. Все працює, все добре, красиво. З патроном маленьким, маленьким. Кулачки там є, все є. Тільки змастити, розжати, зжати і буде працювати. Ціна 150. Ця у нас буде 60. Це у нас буде 120. Шприц у нас буде ось такий 135. Шпильки знайшов новенькі. Сімерочка, шестерочка, не знаю яка. Зігнуті, ну як є. Дві штуки 50 гривень. Дві кірки знайшов. Таких грамезних. Ціна 300 гривень. І ціна 250. Крючки 45 і 50. Клапан. Ціна 70 гривень. Сітка для гри в теніс. Ось така 50 гривень. <clears throat> Рубанок гарненький. Повністю всі в зборі, тільки ручку треба закрутити, бо вона відкручена. Вон. Ціна 150. Спиці. Ціна 50 гривень. Це у нас будуть спиці 30 гривень. Знайшов чашку ось таку вчора. Таку цікавеньку. Ну, побитості я не бачу, але все одно вона беушна. 300 гривень буде ваша. Ключі по 25, метр 10. Що тут у нас? Пласкогубці 30. Ці в нас 30, ці в нас 25, ці в нас 40, 45, 45, 45, ці в нас 30, ці в нас 185. Так, що тут? Викрутка. В общем, за всі викрутки, які ви бачите ось на фото у цьому, <clears throat> ціна 60 гривень буде ваша. 5 гривень, 5 гривень, 5. Алюміній вроде бы. 5, 10, 5. Патрон 30 гривень. Леркотримачі 3 штуки. Хай будуть 135 гривень. Халява, кстати. 25, 30, 30, 30, 20, 70, 60, 50, 20, 40 гривень за всі. Кортик знайшов такий, також цікавий, гарненький, незрозумілий, ну як є. Ціна 200 гривень. Домкрат такий гарненький, 400 гривень. Все в робочому стані. Резинку нацепити, присверлити і все буде працювати. Винт ціленький, не потягнутий, гайка ціла.
Топори. Топори. Ціна 200 гривень, не заварений. Ціна 230 гривень. Не заварений. Монтіровка ось така буде 80. Ця в нас буде 25. Ці в нас будуть 100 гривень. Сйомники. Колодка в нас буде 30. Якийсь такий чи шабер, чи що воно. Щось чистити. 50. Це в нас буде 70. Пінцети. Пінцети. Пінцети в нас будуть 30 гривень, 40 гривень, 50. Годинник 20 гривень. Це в нас буде 40. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, присилаємо фото того товару, який вам сподобався. Тому що, блін, ну дуже багато клієнтів, от вчора, наприклад, присилають мені фото токарного патрону і кажуть, є. А цей токарний патрон я продавав приблизно 2, десь рік або ж 2 роки тому. Тому, будь ласка, присилайте фото, щоб я розумів, про яку саме річ ви маєте на увазі. Тому що для вас це може зараз бути, а для мене це 2 роки тому. Тому хотілося б побачити, що саме вам потрібно. Звісно, ті, хто слідкують за каналом, знають, що треба прислати фото, а ті, хто новенькі, зовсім не знають. <clears throat> Напоминаю, в нас іде повна оплата на карту, не часткова, а повна. Тому що дуже багато ви із вас не приходять за своїми посилками. І я дзвоню, питаю, де, що, як, коли, куди і все. Тому у нас іде повна оплата на карту. На цьому буду закінчувати. Не сказав ще по 10 гривень ці, і цей у нас буде 45. Все, на цьому буду закінчувати. З вас лайк, як завжди, комент під низу. Всім дякую, що додивилися до кінця. Гарного всім дня та мирного неба.